Вітаю вас, пані та панове! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про чергового представника ВАГ-групи, який ми привезли для вас. Що ж це за тачка? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Тож сьогодні до вашої уваги Volkswagen Golf 7 покоління. 2019 рік, двохлітровий дизельний двигун в парі з автоматичною трансмісією. Пробіг складає 280 тисяч кілометрів. Проїхала машинка із Німеччини. В такому крутому кольорі. Це є темно-сірий, він без металіку, Norda Grey, дуже схожий, чи якось так він називається. Автомобіль виглядає солідно, виглядає прикольно. Це вже свіже покоління машин, 19 рік, як я вже говорив. І бачимо відразу, що у нас по комплектації. Парктроніки присутні, тут денні ходові вогні, оригінальні легкосплави Volkswagen. Тут ми бачимо такі повторювачі поворотів в зеркалах. Тут глянцеві накладки вже, ось такий ключик ми маємо, викидушку так називаємо. Відкриваємо салон. Що ми бачимо тут? Відразу на картах дверей нас зустрічає повний електропакет, електрика по зеркалам з підігрівом. Так, тут у нас ось таке мультифункціональне кермо. Бачимо, що тут у нас є такий перемикач світла. Звісно ж, круїз-контроль, звісно ж, тут управління мультимедією, також є голосове управління. Зараз я вам покажу. Ось така у нас крута мультимедіа. Повернемо рульок рівненько. Дуже мені подобається цей вже новий рестайлінговий руль за цим зрізом. Дуже зручно. Колонка в нас регулюється, як завжди, по висоті та по вильоту. Можете виставити, як вам зручно. Оці глянцеві чорні вставки додають максимально такого преміального відчуття цій машині. Мультимедіа у нас Discovery, як ви бачите. Виглядає вона таким чином. Що тут у нас? Навігація є. Навігація вже є в Україні. Достатньо вона так бодренько себе відчуває, як для таких років. Також меню. По меню бачимо, що вже є українська мова. Тут по автомобілю можемо побачити там середній розхід там і так далі. Ці всі параметри. Так, тут у нас, бачите, можна, там є датчики шин, допоміжні системи для водія. Бачите, адаптивний круїз-контроль у нас присутній. Це означає, що в машині встановлений дистронік, асистент контролю дистанції попереду. Це ж той самий дистронік і розпізнавання втоми водія. Ось такі у нас є допоміжні асистенти для водія. Ось, де бачите, тут є по парковці. Коротше, багато всяких функцій пропонує нам цей автомобіль. Тут присутній кондиціонерчик, як я вже говорив, у нас автоматична трансмісія. От, що у нас ще? Автохолд є функція дуже зручна, до речі, коли ви їздите в пробках, натискаєте сюди, і коли ви зупинилися, автомобіль сам Можете бросати ногу з гальма, і автомобіль буде сам триматися на тормозі. Тут у нас такі підстаканечки, дефолтний підлокітник ваговський, ви його можете регулювати. В нього є три положення: перше, друге і третє. Далі закривається він, рухається туди-сюди. Сидіння у нас комбіновані із алькантари, виглядають дуже класно, ярко виражені бокові підтримки. Карта у нас чистенька, є ось такі вставочки на карті. До речі, по сидінням я ще не все вам розказав, це незвичайні сидіння. Ви бачите ось де оцей надпис і оцю кнопочку. Це може означати лише одне, що сидіння у нас із масажем. Тож давайте перейдемо до заднього ряду, подивимося, скільки там місця. Тут я відрегулював під себе, мені б так було їхати зручно. Давайте подивимося, скільки місця пропонує нам цей автомобіль для задніх пасажирів. Ну, сів я сюди, залетів, так сказати, со свистом. Місця тут вистачає до переднього сидіння, ну, мінімум два кулачка, а то й 2,5. До потолка, ну от, давайте я так от сяду. До потолка, а так, якщо ми облокотимося на підголовник, якщо ми сядемо рівніше, то, ну, трішки більше відстані. Також, звісно ж, присутній центральний підлокітник, є ось такі регульовані підстаканочки, тобто ви зможете поставити там більшу бутилочку або меншу бутилочку з водою. Коротше, є поле для маневрів. Тут, як завжди, для лиж є така штука, відсік в багажний відділ. Тут бархатка, це вже по дефолту в багатьох вагах зроблено, тому що люди часто їздять до Австрії кататись на лижах і возять з собою ці ж самі лижі. Давайте багажник подивимося. Багажне відділення. Тут у нас, як я говорив в минулому відео, в Passat тут кнопочка, в гольфах тут. Дуже цікаво зроблено. Тут у нас все красиво. Збережена заводська шторочка, ця ваговська фіча. До речі, забув сказати вам, у нас же ж є, бачите, оця сіточка для тварин. Ви можете, якщо будете привозити тут в багажному відділі тварин, то можете цю сіточку поставити і не переживати, що тваринка вам щось там буде лізти в салон. Так, тут піднімаємо цю паличку і відразу бачимо. Люди, які не розбираються, скажуть, що ага, німці витягнули отсюда запаску. А я вам скажу ні. Ось перейди на цю сторону, будь ласка. Я вам скажу ні, друзі. Люди, які розбираються, знають, що в німецьких автомобілів ці всі штуки, приблуди для коліс, для ремонту, так би сказати, знаходяться ось тут. А тут у нас знаходиться піна, тут у нас там знаходиться компресор, викрутка, жилет і все решта, що треба для ремонту ваших коліс. Німці вже давним-давно, друзі, не кладуть саме запасних коліс. Тобто я вам це все показав, розказав. Тепер, можливо, будете знати, можливо, хтось їздить досі на автомобілі, думає, що в нього немає запаски, що в нього немає нічого, а воно знаходиться ось там. Цікаво? Цікаво. Тож закриваємо багажник і рухаємось далі. Що ж, шановна спільнота, давайте разом подивимося, що по лакофарбовому покриттю в нашому гольфу. Як за традицією, починаємо з капоту. 135, 131, 131. Капот в рідній фарбі, крило 96, 111, 120, 92, 93. Крило також в рідній фарбі, дверка водійська 124, 95, 129. Це рідна фарба. Давайте проєми. 61, 73, 69. Проємчик також в рідній фарбі. Так, задня дверка 125, 119, 104. Проєм <clears throat> 66, 57, 73. Це також рідна фарба. Так, заднє ліве крило 127, 104, 119, 120. Рідна фарба. Давайте, ладно, давайте дах подивимося вже в кінці. Ляда 108, 107, 104. Ну, давайте ще десь тут. 117. Ляда також в рідній фарбі. Заднє праве крило 123, 117, 93, 119. Рідна фарба. Задня права дверка 116, 114, 102. Рідна фарба. Проєм 59, 62. Також рідна фарба. 114, це пасажирська дверка. 114, 106. Рідна фарба. Проєм пасажирський. 67, 72, 66. Це також рідна фарба. Залишилось у нас переднє праве крило і дах. 117, 106, 100, 94. І дах 105, 106. Тож, друзі, разом з вами ми побачили, що наш гольфік весь в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. Це означає, що за машинкою доглядали, машинку любили і їздили на ній бережно. А ми з вами рухаємось далі. І так, братерство, дивимося сервісну історію нашого автомобіля. Так як це вже свіжа машина, звичайної сервісної книжки тут немає. В Європі вже є електронні бази. Ось у нас є витяги з офіційного дилера Volkswagen. Дивимося. Машина у нас 19 рік, нульове ТО, 1 кілометр. Далі дивимося. 20.05.20 року. Пробіг 29 тисяч, майже 30. Далі 15.10.20 року. Пробіг 45 тисяч. Далі у нас 04.01.21 року. Пробіг 54, майже 55 тисяч.
Далі, 28.06.21 року, пробіг 89, майже 90. Далі 01.12.21 року, пробіг складає 120 тисяч кілометрів. Далі у нас дублюється 01.12.21 пробіг 120. І останній зафіксований пробіг це 14.07.22, пробіг 150 тисяч. Він-код автомобіля ось де. Зараз я вставлю дублюючу табличку з кузова і ви звіритеся із нею. А тепер давайте запустимо двигуна. І, до речі, що ще хочу сказати. Використовуючи цей VIN-код, ви можете перевірити автомобіль за допомогою загальнодоступних ресурсів. Це ж ні для кого вже не секрет. Берете CarVertical, забиваєте туди VIN-код автомобіля і дивитеся по пробігу. Ми вже для себе робили перевірки. Ми впевнені, що тут, ми знаємо, вірніше, що пробіг тут оригінальний, плюс цей автомобіль купувався із аукціону, там є експерти, які також роблять перевірки, запити на дилері і так далі. І всюди був вказаний пробіг оригінальним, тому ми за це не переживаємо. Якщо ви переживаєте, берете VIN-код, перевіряєте, як вам зручно, хоч CarVertical, хоч якийсь другий ресурс, це на ваш вибір. А ми з вами давайте запустимо двигуна і подивимося, що ж у нас під капотом. Часики. Під капотом нас зустрічає рядна турбова дизельна четвірка об'ємом 2 літра. Це легендарний ваговський двохлітровий дизельний двигун, який ви так всі любите. І пробіг 280 тисяч кілометрів, для нього це просто пыль в глаза. Пробіг це трасовий, страшного тут нічого немає. Ви ж спеціалісти, ви знаєте, що основний моторесурс він определяється по мотогодинам. Тобто не тільки по пройденому кілометражу, а ще й по мотогодинам. І знайдіть співвідношення. Якщо ви знаєте, як правильно вирахувати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ми знаємо, як вирахувати, якщо це 280 тисяч пробігу по трасі, скільки це буде по мотогодинам в міському режимі. Тож, дивимося сюди, моторчик працює рівненько. Тут нема ніяких там зайвих плям, запотівань, підтікань і так далі. Все тут в первозданному вигляді. Що тут дивитися, друзі? Давайте покажемо VIN-код автомобіля ще додатково. Крилишка в нас не кручені, капот не кручений з однієї і з другої сторони. Фари, звісно, у нас також оригінальні.
Диви, листочок попав. Оп. Фари також оригінальні, друзі. Автомобіль безаварійний, тому нічого тут не мінялося. Тут у нас встановлений той самий дестронік, про який ми з вами говорили раніше. Тож закриваємо капот і давайте підсумуємо, що ви отримуєте, придбавши цей автомобіль. Ви отримуєте свіжий універсал ВАГ групи з надійним та економічним двигуном, з автоматичною трансмісією. Машина повністю в рідній фарбі, машина щойно приїхала з Європи. Класна комплектація, є масажі сидінь, будете з роботи їхати собі і відпочивати, кайфувати, насолоджуватись цим масажем. Друзі, я вам завжди говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте. Обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. З вами, як завжди, був Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Ми завжди вам раді.